Нові тенденції моди та високі стандарти. У Львові розпочалась четверта гуртова виставка взуття, шкіри та аксесуарів «Galychyna Shoes Expo» колекції осінь-зима дві тисячі шістнадцять - дві тисячі сімнадцять. В одному залі зібрали продукцію підприємств з України, Польщі, Китаю, Словаччини, Португалії, Туреччини та Італії.
Обувь предназначена для, для зимы.
Взуття призначене для зими. Температурний режим взуття мінус п'ятнадцять-двадцять градусів.
Э, Температурный режим этой обуви минус пятнадцать, минус двадцать градусов.
Будь-яка сльота, вода, снігова каша – нога завжди суха.
Э, Любая слякоть, и вода.
Цим наше взуття й завоювало український ринок.
Окрім спортивного взуття, для чоловіків широкий вибір мештів та черевиків класичного і кежуал стилів.
Воно дуже зручне і це шкіра повністю. Це дуже зараз дуже модний напрямок.
Найголовніший ефект Galychyna Shoes Expo – зниження ціни взуття для споживача і збереження прибуткової маржі для підприємців роздрібних мереж.
Виставка, звичайно, цікава і корисна для продавців взуття. Ми багато чого побачили. Ну, звичайно, ми тільки перший раз на цій виставці шукаємо якісь нові моделі, якісь нові шляхи, як краще торгувати.
Виставка цікава і для виробників взуття, адже тут представили комплектуючі матеріали для виробництва, фурнітуру, професійні препарати для фінішної обробки взуття, барвники та шкіру.
Випускаємо всі види застібок, маємо повний цикл виробництва, починаючи від лиття деталей бігунка, замка, от, закінчуючи ткацтвом стрічки.
Galychyna Shoes Expo працюватиме до сімнадцятого червня за адресою вулиця Щирецька, тридцять шість, виставковий центр «Південний Експо».